Усім привіт! Мене звати Юра Гнатюк, я український IT-підприємець, а це мій подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. У цьому епізоді ми поговоримо про антикрихкість, про ідею, яку запропонував Насім Талеб в своїй одноіменній книзі. Талеб досить відома, можливо, неоднозначна особистість, як, напевно, більшість відомих людей. Він колишній трейдер, я насправді не впевнений, що бувають колишні трейдери, математик, свого роду філософ, письменник та активний дописувач Twitter. Американець ліванського походження, так пише в Вікіпедії, та й загалом досить ексцентричний персонаж. Мені симпатизують багато його думок, хоч я не з усіма погоджуюся, і навіть на одну суперечливу тему мені якось випала нагода з ним полистуватися. Я чесно здивований, що він відповів на той мейл. Думаю, якось розкажу про цю історію детальніше іншим разом. Проте, якщо ви не читали його творчість, то вона, скоріш за все, в певній мірі може стати для вас відкриттям. Я однозначно рекомендую ознайомитись. Талеб написав багато книг, у яких він зазвичай роздумує на тему випадковості, ймовірності, ризиків та взаємозв'язків між цими речима. Його книга «Чорний лебідь» про неймовірне в реальному житті, про рідкісні події, які неможливо або дуже складно передбачити, здобула величезну популярність після економічної кризи 2008 року. Тож більшість людей знають його саме через неї, хоча він сам зазначає, що саме антикрихкість є центральною роботою у його творчості. Хоча це навряд чи має велике значення, значення має те, що антикрихкість – це дуже цікава та практична ідея, яка може навчити нас, як жити у світі, наповненому цими самими чорними лебедями, і як використовувати хаос та непередбачуваність на свою користь. Тож перейдемо до ключової ідеї книги. У грецькій міфології згадується гідра, змієподібне багатоголове створіння, складний суперник для Геракла. За легендою, зітни гідрі одну голову, і на її місці виростуть дві нові. Шкода їй на користь, от власне гідра уособлює антикрихкість. Деяким речам в нашому житті, як гідрі, шок іде на користь. Вони розвиваються, коли взаємодіють з випадковістю, безладом, стресом, ризиками та невизначеністю. За словами Талеба, антикрихкість – це не те саме, що гнучкість чи міцність, бо гнучке витримує удар і залишається таким самим, а антикрихкому ж удар іде на користь, воно стає кращим. Цю властивість має все, що змінюється з часом – еволюція, культура, ідеї, політичні і юридичні системи, технічні інновації, революції, економічний прогрес, корпорації, великі міста, кулінарні рецепти, стійкі до антибіотиків бактерії. Антикрихкість любить шок, випадкове і невизначене.
що означає любов до помилок, точніше до певного роду помилок. Антикрихкість дає змогу функціонувати в умовах невизначеності, коли ми не завжди розуміємо, що робимо, але все одно досягаємо успіху. Отже, антикрихкість – це властивість систем розвиватись, зміцнюватись та покращуватись під впливом стресу, шоку, помилок. Тут важливий момент, що цей стрес, шок та помилки повинні бути достатньо вагомими, проте не критичними та смертельними. Все десь так, як у славнозвісній та банальній фразі «що не вбиває, то робить мене сильнішим». Окрім гідри, прикладом антикрихкості також є природній відбір, виживання найпридатніших, де слабкі або найменш адаптовані гинуть, залишаючи місце сильнішим та більш пристосованим. Імунна система. Коли наше тіло зіштовхується з патогенами, імунна система активізується, вчиться їх розпізнавати та ефективніше боротися з ними в майбутньому. Гормезис також є одним з варіантів антикрихкості. Наприклад, приймаючи невеликі дози отрути, розвивається резистентність до неї. За схожим прикладом, до речі, працює вакцинація, коли використовуються маленькі дози вірусу, щоб навчити тіло протистояти сильнішим формам. Також подібні процеси та переваги для себе можна отримати від посту та, наприклад, фізичних навантажень. Під час цих самих фізичних навантажень, тобто силових тренувань, м'язи стають сильнішими, якщо систематично збільшувати вагу. Силіконова долина – це теж свого роду приклад антикрихкості, це середовище, яке саме по собі сприяє інноваціям через ризики, перетворює потенційні факапи стартапів на досвід та нові можливості, тобто там помилятись – це більш ніж ок. В цій системі помилки, власне, вони є необхідним етапом навчання, під час якого компанії стають сильнішими, більш адаптивними та здатними до швидкого відновлення та росту після різних викликів. Хоча, можливо, Талеб не дає покрокової інструкції для створення антикрихкості, він все ж ділиться багатьма рекомендаціями та прикладами з історії, медицини, економіки, політики та власного досвіду. Ось декілька найцікавіших прикладів стратегій та ідей з книги. Опціональність. Це концепція зі світу фінансів, де опціон дає вам право, але не обов'язок здійснити певну дію, наприклад, купити або продати актив за певною ціною до визначеної дати. Талеб переносить цю ідею на ширші контексти, стверджуючи, що потрібно мати якомога більше опціонів або, якщо спрощено, більше варіантів у власному житті чи бізнесі, бо вони роблять систему, людей чи організації більш антикрихкими.
В житті це означає створення умов, при яких у вас є можливість скористатися сприятливими обставинами, не несучи при цьому значного ризику у разі невдачі. Наявність варіантів дозволяє адаптуватися до змін і використовувати несподівані події на свою користь. Збільшуючи власну опціональність, ми збільшуємо здатність не просто пережити невизначеність, але й отримати від неї користь, вибираючи оптимальні варіанти для прийняття рішень. Опціональність насправді дуже гарно ілюструє стратегія штанги, ще одна ідея з книги. Ця стратегія описує дві крайності, між якими є безпечна, стабільна середина, яку варто уникати. Наприклад, в контексті інвестицій це означає розміщення великої частини власного інвестиційного портфеля в дуже безпечні активи, такі як державні облігації, ETF, нерухомість, а от іншу частину в високоризиковані напрями, які при умові, що зійдуться усі зорі, матимуть високу потенційну вигоду. Тобто, власний бізнес, стартапи, крипта. Ідея уникати середини інвестицій з помірним ризиком і помірною віддачею, які не пропонують ні безпеки, ні високого потенціалу росту. Це дозволяє одночасно мінімізувати ризик від катастрофічних втрат і збільшити шанси на щасливий випадок і можливість великого прибутку. Загалом опціональність – це про те, що у житті варто мати варіанти, які створюють для вас більше можливостей. Тобто зараз, наприклад, знання програмування, умовно, має більшу опціональність, ніж бібліотекарство. Знання англійської мови набагато більше, ніж монгольської і так далі. Ще одна ідея з книги – це феномен посттравматичного зростання. В наш час, на жаль, дуже актуальним є проблема ПТСРу, проте Талеб стверджує, що існує феномен посттравматичного зростання. І він полягає в тому, що люди здатні використовувати труднощі як стимул для особистого розвитку. Через випробування, травми деякі люди не лише відновлюються, але і знаходять нові життєві цінності, зміцнюють відносини, розвивають внутрішню стійкість. Це теж свого роду є прикладом антикрихкості, здатність перетворити особисті виклики та проблеми у цінний досвід та свої сильні сторони. Також є цікаві думки про економічні прогнози. Талеб радить не запитувати у людей думку, прогноз або рекомендацію в цьому контексті, натомість просто запитувати, чим вони володіють, що тримають у своєму інвестиційному портфелі. Спостерігати за тим, що люди роблять, а не за тим, що вони кажуть, є кращою стратегією.
І він тут приводить іронічний приклад того, що багато дослідників щастя заробляють та прагнуть заробляти понад 70 тисяч доларів в рік, незважаючи на те, що їхні власні дослідження стверджують, що це не зробить їх щасливішими. Далі ефект Стрейзанд – це феномен, який полягає в тому, що спроба видалити певну інформацію або обмежити доступ до неї зазвичай має обернений ефект і навпаки стимулює розповсюдження. Критика інколи дає схожий ефект, спроби придушити ідею можуть допомогти поширення цієї ідеї. Тут гарним прикладом є заборонені книги та, наприклад, популярність Айн Ренд. Незважаючи на її максимально агресивних критиків, її робота «Атлант розправив плечі» – це одна з найпопулярніших книг усіх часів. Антикрихкість може бути застосована в різних системах, включаючи уряд, бізнес, економіку. Талеб стверджує, що централізація та надмірне регулювання зазвичай роблять ці системи більш вразливими. Децентралізація та стратегії знизу вгору, навпаки, здатні стимулювати антикрихкість. Система, що складається з менших, незалежних частин, здатні швидше реагувати на локальні зміни та перешкоди. Розподілення ризиків робить менш ймовірним тотальний системний збій, оскільки в такому випадку локальні помилки або проблеми не поширюються на цілу систему. За словами Талеба, одним з ключових факторів підвищення антикрихкості є збереження запасу міцності, тобто додаткових ресурсів, які можуть здатися надмірними в умовах стабільності, але стають критично важливими під час кризи. В бізнесі це, наприклад, резервний фонд. До речі, говорячи про ідею антикрихкості в контексті бізнесу, особливо в наш час, коли невизначеність фактично стала новою нормою, то в першу чергу постає запитання, наскільки ви та ваша компанія готова до потрясінь та змін. В контексті українського бізнесу у 2024 році це питання максимально актуальне. Якщо говорити про концепт антикрихкості в рамках мого досвіду та на прикладі нашої групи компанії Kindgeek, то, відверто кажучи, я відчуваю багато паралелей з книгою Талеба. І хоч на момент створення бізнесу я не читав цю книгу, зараз ретроспективно розумію, що досить багато з написаного звідти ми з моїм партнером розуміли якось інтуїтивно ще на самому початку нашого шляху. І вже з часом імплементувала деякі з запропонованих ідей книги насправді осмислено. Розробляючи операційну архітектуру компанії, ми одразу старалися продумувати наперед потенційні ризики та організовувати роботу так, щоб сам дизайн системи та процесів нашої компанії по замовченню їх уникав. І тут я не про якісь складні конструкції, там, політики, а про щоденні рутинні речі, з яких складається бізнес. Скажу наперед, що ці підходи не є універсальними і навряд вони зможуть підійти всім компаніям, бо очевидно, що індустрія, локація, ринок в цілому мають величезне значення, тому Майте на увазі, що тут йдеться в першу чергу про IT-бізнес. Отже, на самому початку ми прийняли декілька важливих рішень, які мали визначальний вплив на наші процеси. Зокрема, ми почали вести так званий, назвемо це бізнес-щоденник, документ, в якому ми описували свій досвід ведення бізнесу, кризові ситуації, алгоритми прийняття рішень та відслідковували їх правильність та ефективність. Також ми вирішили, що в нас не буде серверів фізичних, а всі наші сервіси будуть лише в клауді. Тобто це напряму означає неможливість фізично доступитися до нашої інформації, вкравши їх. Ну і також це гарантує, що всі необхідні інструменти та документація є доступними для наших людей в будь-якому куточку світу з авторизованого пристрою. І це забезпечує таку гнучкість та швидкість роботи. Також ми домовилися, що в компанії взагалі не буде стаціонарних комп'ютерів, будуть лише ноутбуки, адже це надає можливість майже миттєвої зміни локації роботи без додаткових витрат часу. Також ми вирішили, що ми будемо старатися по максимуму використовувати open source, не переплачувати за ліцензії Windows, використовувати Ubuntu або хоча б безкоштовно macOS. Ще ми прийняли рішення не тримати на лептопах жодної робочої інформації, працювати в клауді через приватну мережу VPN. В операційній діяльності нашої компанії поставили пріоритет на електронний документообіг. Так, в Україні це все ще нелегко, але ми стараємось. Також ми вирішили одразу документувати та оцифровувати усі наші процеси. Процес продажів, рекрутменту, проектного менеджменту, інвойсингу і так далі. Всі можливі процеси описані, описуються з першого дня. Ну, очевидно, що ковід-пандемія та повномасштабна війна стали складним тестом та перевіркою для кожного українського бізнесу. І ці виклики та досвід додали ще декілька потреб та вимог, які ми з часом також додали в свої процеси. Перш за все, це доопрацювання системи для віддаленої роботи, тобто інтеграція та використання різних платформ для ремоут взаємодії та внутрішньокомандної комунікації. Нам було критично важливо мати змогу ефективно та швидко співпрацювати, там, незалежно від фізичного місця. У нас працюють люди з різних частин світу, України. Це дуже важливо для нас. Ми також продовжили розвивати наш власний продукт, який має назву «Талента». Розробили там віртуальний кабінет для кожної людини з усіма необхідними інструкціями, документами. Я насправді щиро радію, що цей продукт, що «Талента» продовжує зростати і все більше перетворюватися в таку велику платформу, класний інструмент, який допомагає автоматизовувати як управління персоналом, так і багато внутрішніх бізнес-процесів. Також під час активного процесу найму очевидним викликом став віддалений онбординг нових людей. Тому під це ми також розробили нові процеси, логістику, юридичну частину та призначили відповідальних людей. Після атак на нашу енергетичну систему ми, як і багато компаній, розробили підходи, які дозволяли продовжувати нам працювати у випадку відсутності світла та інтернету. Створили додаткові локації, де були заведені резервні електролінії, закупили генератори та батареї, а щодо інтернету, то також завели додаткове оптоволокно та купили старлінки. Для людей з міст, де у нас не було офісів, ми компенсовували оплату за коворкінг за їхнім вибором. Також ми почали ще більше фокусуватися на наших основних компетенціях та сервісах, а усе інше, менш важливе та те, що не є напряму нашою in-house експертизою, аутсорсити. Віддавати компаніям, які роблять це краще, швидше та дешевше, або переводити це на on-demand формат, тобто платити за це тільки тоді, коли ми реально цим користуємося. Попередньо я вже згадував за бізнес-щоденник, так от, за ці роки цей документ вже збільшився до 300 плюс сторінок. Там ми маємо описані різні алгоритми прийняття рішень, проблеми, помилки, а також те, як історично ми підходили до їх вирішень. Окрім цього, там описано багато ситуацій, підходів до кризових комунікацій і збережена аналітика. Основна цінність цього документу, як на мене, це те, що він фіксує логіку прийняття конкретних рішень і дає змогу відслідковувати результат та розуміти ретроспективно, що спрацювало, а що ні. А це вже в свою чергу дозволяє краще аналізувати та постійно покращувати процеси та підходи. Завдяки цим підходам і, найголовніше, людям, які їх розуміли та ними користувалися на операційному рівні, нам вдалося досить швидко адаптовуватися до змін і доволі ефективно реагувати на виклики. Загалом, я думаю, що чи не кожен український підприємець зміг би написати міні-книгу на кшталт «Як керувати бізнесом під час обстрілу крилатими ракетами» і цим іронічно запитувати стартаперів з Силіконової долини, що ви знаєте про антикризове управління. Насправді, якщо переводити ідеї з книги в практичну площину, то, напевно, найкращим варіантом буде створити список питань, такий собі чек-лист антикрихкості і перевірити себе та свою компанію, відповідаючи на ці питання по напрямках. Ось мій варіант чек-листу. Наскільки мій бізнес вимірювальний? Чи можу я кількісно оцінити ефективність процесів? Наскільки мій бізнес оцифрований? Чи використовуємо ми хмарні рішення та наскільки ефективно вони впроваджені та оптимізовані? Чи адаптована моя компанія до віддаленої роботи? Які інструменти у нас для цього є? Наскільки наш бізнес є диверсифікованим по країнах, за індустріями та по життєвому циклу проєктів, продуктів? Наскільки диверсифікованою є клієнтська база? Чи немає клієнтів, що займають більше 30% всього прибутку? Як ми забезпечуємо безпеку даних та інформації? Які технології та практики використовуємо для захисту конфіденційності? Як наша компанія реагувала на пандемію та війну? Які зміни були внесені?
Як ми ставимося до open-source технологій, чи допомагають вони оптимізовувати наші операційні витрати? Як ми можемо збільшити децентралізацію в управлінні та прийнятті рішень? Які напрями нашої компанії потребують зміцнення, де ми є найбільш вразливими? Які процеси можуть бути автоматизовані для підвищення ефективності? Які нові технології та сервіси ми можемо використати для покращення та оптимізації бізнесу? Чи тестуємо та використовуємо ми, наприклад, AI? Чи існує в нашій компанії чіткий план та алгоритм для кризових ситуацій? Які інвестиції ми можемо зробити зараз, що принесуть найбільший результат? Чи достатньо ми інвестуємо в навчання та розвиток наших людей? З якими компаніями нам необхідні партнерства? Чи збираємо та використовуємо ми аналітику для прийняття стратегічних рішень? Звичайно, ці питання є актуальними в першу чергу для підприємців. Проте сама книга «Антикрихкість» та ідеї з неї точно можуть бути корисними різним людям та використовуватися в різних сферах. Бізнес тут – це лише ілюстрація з мого досвіду. І насправді, незважаючи на те, що сьогодні ми встигли проговорити досить багато прикладів та матеріалу, проте сама книга містить майже 400 сторінок, тож в ній для вас залишилося ще дуже багато цікавого. Тому раджу прочитати, особисто я перечитував її вже 2,5 рази, а завершити я б хотів тими ж словами, якими Насім Талеб завершує антикрихкість. Хочете переконатися, що ви живі? Перевірте, чи ви любите мінливість. Пам'ятайте, що їжа смакує голодному, а не ситому, а результат без зусиль даремний, як і радість без суму, переконання без сумнівів, а моральне життя немислиме, якщо ви нічим не ризикуєте. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Окрім вашої підписки та відгуків, для мене найкращим результатом в контексті цього подкасту буде те, що якусь з цих ідей ви почнете використовувати у своєму житті. Надіюсь, ви провели цей час з користю. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.